Будинок над Стрижнем знову викликає до себе інтерес. Повалені у річку дерева, будівельне сміття, болотний запах, Стрижень засипають піском. З такими скаргами звернулися місцеві жителі до народного депутата Валерія Дубіля.
Це варварство. Нельзя вирубати дерева і нельзя засипати річку, яка б вона не була маленька, її просто треба почистити і привести в порядок.
Депутат міської ради Вячеслав Лебідь обурюється ситуацією. Раніше на місці будівництва був парк. На його думку, знищувати зелену зону не було необхідності, адже в Чернігові вдосталь інших місць для нового будівництва.
Є у нас вільні земельні ділянки, перспективні, потрібно будувати багатоповерхові будинки з об'єктами соціальної інфраструктури, дитячими садочками, всім іншим. І це було нормально, це було розумно. А зараз же на існуючій мережі між будинками це тулять.
Обурені мешканці довколишніх будинків звернулись за допомогою до народного депутата Валерія Дубіля. Вони попросили його призупинити незаконне будівництво та знищення річки Стрижень.
Ми і так в місті маємо велику проблему, екологічну проблему е, з приводу річки Стрижень. А сьогодні ми бачимо, яке відношення цих будівельників до річки Стрижень. І я вже сам особисто бачу, що тут є порушення з цим будівництвом. І те, що люди до мене звернулися, я людей запевнив, що буквально найближчими днями, найближчим тижнем з цією проблемою ми будемо розбиратися. Я зроблю свої депутатські запити на правоохоронні органи, і ми все зробимо, щоб е, законність і права людей були витримані в цьому питанні.
Одразу ж після звернення громади Валерій Дубіль запросив на місце скандального будівництва прокурора Чернігівської області Володимира Стеценка та першого заступника мера Чернігова Миколу Миргородського. Посадовці вивчили ситуацію та пообіцяли негайно провести перевірку щодо законності дій будівельників.
І перше, що буде задіяно, це будівельна інспекція, яка повинна перевірити всі ці дозволи і всі ті нормативи, які потрібно, щоб були у будівельника. І якщо це все дозволено, то будемо тоді виясняти, хто дав, хто дав такі дозволи на проведення цих будівництв, і будемо приймати рішення для того, щоб призупинити будівель, щоб на певний термін призупинити будівництво, потім повністю провести перевірку по цьому, по цьому факту.